Не прогинаємося. Вниз не прогинаємося. Не прогинаємося, тримаємо прес.
Вперше з навчальним протезом робить вправи на петлях армієць Юрій. Чоловік на війні з літа дві тисячі двадцять третього був командиром роти. Розповідає, дев'ятого січня разом з побратимом вирушили на бойове завдання до бійців в окопи. Почув, що над ними висить дрон армії Р Ф та задля безпеки військових, каже, вирішив відвернути увагу на себе.
Тут було два варіанти, або він би скинув скид там, де ми виходили з того бліндажа, або, або я думаю, відволічу, там де скине.
Розповідає, відбіг від бліндажа і російські військові атакували. Одразу після удару, пригадує Юрій, побратим наклав йому турнікет на ногу. Чоловік каже, повз майже кілометр по хащах, адже на відкритій місцевості його могли помітити.
Вона все просто висіла, ми там прив'язали, воно десь там хащик зачіпляв, сам її поправляв, витягував. І так повз. Один повз, зі мною був ще один командир, який просто спереді казав, іди від мене далі, бо ти розумієш, що це що можуть бути скиди.
Останні кількасот метрів до точки евакуації тягнули бійці, бо сил повзти не залишилось, пригадує Юрій. Його доправили до найближчого стабпункту, звідти перевезли до медзакладу на Донеччині. Там хірурги й ампутували кінцівку. Півтора місяця тому чоловік розпочав реабілітацію. На минулому тижні військовий почав ставати на навчальний протез. Фізична терапевтка Тетяна каже, боєць дуже вмотивований, просить більше навантажувати, аби пришвидшити реабілітацію.
Ми працюємо над витривалістю, над його над загальною, над силою м'язів рук, над силою м'язів кору, пресу, спини і нижніх кінцівок. Він має плани на рахунок вождіння, в нього автомат.
Плавати.
Фізична терапевтка каже, Юрій тренується двічі на день, проте час від часу доводиться робити перерви, адже рани досі загоюються. Сам чоловік ділиться, понад усе хоче побачитися з рідними, які чекають на нього Івано-Франківську. Антон Сіренко, Олексій Коренєв, Суспільне новини, Дніпро.